Добрий день. Дамір проводить розминку. Дивимося уважно, повторюємо за ним. Давай. Молодець. Давай, давай, він нормально. Не збивай. Богдан, не збивай, він правильно все робить. Молодець, наступна вправа. Він дуже добре робить, не збивай, я тобі його кажу. Каріна. Закінчили. Біг на місці. Закінчили. Правильно, зірочка, зірочка, правильно, молодець. Закінчили. Не збивай його, будь ласка. Він все правильно робить і сам. Наступна вправа. Давай, Дамір, яка вправа? Стрибки на місці. Закінчили. Закінчили. Наступна вправа. На ножиці, ножиці. Де не збивай, Каріна, відійди, будь ласка, не збивай, він правильно робить. Не збивай, він все знає сам. Нахили. Молодець, нахили. Давай. Ну не збивай, ну не збивай, ну. Дамір, давай, яку хочеш вправу, таку роби. Давай, молодець, молодець. Будеш ти проводити, будеш проводити свої вправи. На наступному році ти проводиш. Да, правильно. Мілана. Мілана. Правильно. І в іншу тепер сторону. Тепер в іншу сторону, Дамір, в іншу, правильно.
Закінчено. Правильно. Ручки на плечі. Мілана, подивись, подивись, що робить. Ні, це інше, то було назовні, це всередину руки. Бачиш, ти неуважно. Закінчили. Давай. Правильно, стрибки на одній нозі. Поміняли ногу на інші тепер. На двох. Закінчили. Правильно, правильно, правильно. Да. Стійка, стійка, да. Тепер лі, тепер наліво, наліво, на лівій нозі. Закінчили. Прес тепер десять разів. Лягли на спину, прес десять разів. Давай. Ми ще не робили. Ні, ні, ні. Лягли на спину, на спину і прес десять разів. Закінчили, встали. Так, що ми ще не робили, яку вправу? Хлопки, як Каріна. По, по, вон Каріна поки підказує, да, хлопки. Богдан. Випади, випади ще не робили. Давай. Потім в іншу сторону, в іншу, Дамір, розвернись в іншу сторону. Ка... Каріна. Все, молодці, молодці, помахали ручкою діткам.